50 років тому перестала існувати грецька монархія. А сьогодні пропоную згадати, яким був останній король Греції Костянтин ІІ. Костянтин народився у другій половині дня, 2 червня 1940 року, в резиденції своїх батьків, на віллі в багатому передмісті Афін. Він був другою дитиною і єдиним сином кронпринца Павла і кронпринцеси Фредеріки. Його батько був молодшим братом і передбачуваним спадкоємцем правлячого грецького короля Георга II, а мати була єдиною дочкою Ернеста Августа, герцога Брауншвейзького, і принцеси Вікторії Луїзи Пруської. У принца Костянтина була старша сестра, принцеса Софія, яка народилася у 1938 році. Однак, оскільки в Греції в той час престолонаслідування регулювалося агнатичним первородством, тобто весь пріоритет був до чоловічої статі, народження спадкоємця престолу чоловічої статі з нетерпінням чекали в грецькій королівській родині, і тому новонароджений принц був прийнятий батьками з радістю. Його народження відсвяткували салютом зі 101 гармати з гори Лікабет в Афінах, який за традицією сповістив, що новонароджений хлопчик. Згідно з грецькою практикою іменування, будучи першим сином, він був названий на честь свого діда по батькові, Костянтина І, який помер у 1923 році. Під час хрещення 20 липня 1940 року в Афінському королівському палаці хресними батьками виступили представники грецьких збройних сил. Так як Костянтин народився на початку Другої світової війни, через рік грецька королівська сім'я була вимушена покинути Афіни. Спочатку сім'ю евакуювали до Криту, але після погіршення ситуації – до Єгипту, а ще пізніше – до Південної Африки. Там сім'я пробула до 1944 року. Увесь цей час принц не бачився із батьком, так як він і зі своїм старшим братом, королем Георгом, вирушив до Англії. 1944 року сім'я повернеться до Єгипту. У 1944 році, наприкінці Другої світової війни, нацистська Німеччина поступово вивела війська з Греції. У той час, як більшість вигнаних греків змогли повернутися до своєї країни, королівська родина була змушена залишатися у вигнанні через зростаючу республіканську опозицію на батьківщині. Британія намагалася відновити на посаді Георга II, який залишився у вигнанні в Лондоні, але більшість опозиціонерів, зокрема комуністи, виступили проти. Замість цього Георгу довелося призначити з вигнання Регентську раду на чолі з архієпископом Афінським Дамаскіносом, який негайно призначив уряд республіканської більшості на чолі з Ніколаусом Пластірасом. Георг, принижений, хворий і безсилий, розглядав можливість зректися престолу на користь брата, але врешті-решт відмовився від цього.
Принц Павло, який був більш войовничим, але й більш популярним, ніж його брат, хотів би повернутися до Греції як спадкоємець престолу вже після звільнення Афін у 1944 році, оскільки вважав, що в своїй країні він був би швидко проголошений регентом, що перекрило б шлях Дамаскіносу і полегшило б відновлення монархії. Однак нестабільна ситуація в країні та поляризація між комуністами та буржуазією дозволили монархістам повернутися до влади після парламентських виборів у березні 1946 року. Ставши прем'єр-міністром, Константінос Цалдаріс організував референдум 1 вересня того ж року з метою дозволити Георгію повернутися на трон. Більшість на референдумі висловилися за відновлення монархії, після чого Костянтин і його сім'я також повернулися до Греції. У країні, яка все ще страждала від наслідків Другої світової, королівська сім'я повернулася на свою віллу. Саме там Павло і Фредеріка вирішили відкрити невелику школу, де Костянтин і його сестри отримали свою першу освіту під керівництвом Джоселін Вінтроп Янг, британської учениці німецько-єврейського педагога Курта Гана. Напруженість між комуністами і консерваторами призвела в наступні роки до громадянської війни. Цей конфлікт точився переважно на півночі Греції. Громадянська війна завершилася в 1949 році перемогою буржуазії та роялістів, яких підтримували Великобританія та США. 1 квітня 1947 року король Георг помер. Таким чином, на престол зійшов батько Костянтина, а сам Костянтин став спадковим принцем у віці 6 років. Потім він переїхав з родиною з вілли до палацу Татой біля підніжжя гір Парніта в північній частині півострова Аттика. Після цього Павло вирішив почати готувати сина до престолу. Він розпочав навчання в ліцеї Анаврита на північний схід від Афін. Він відвідував цю школу як пенсіонер між 1950 і 58 роками, в той час як його сестри відвідували школу в Салемі, Баден-Вюртемберг, Німеччина. З 1955 року Костянтин служив у всіх трьох видах грецьких збройних сил, відвідуючи відповідні військові академії. Він також відвідував школу спеціального озброєння ВПС НАТО в Німеччині, а також Афінський університет, де навчався на юридичному факультеті. У 1955 році він отримав титул герцога Спарти. А також Костянтин був здібним спортсменом. У 1958 році Павло подарував синові на Різдво вітрильник класу «Блискавка». Згодом Костянтин проводив більшу частину свого вільного часу, тренуючись на човні в Саронічній затоці. Через кілька місяців грецький флот подарував принцу вітрильник класу «Дракон», на якому він вирішив взяти участь у літніх Олімпійських іграх 1960 року в Римі.
На відкритті ігор у Римі він був прапороносцем грецької команди. Він виграв золоту олімпійську медаль у вітрильному спорті, яка стала першою грецькою золотою медаллю з часів літніх Олімпійських ігор у Стокгольмі 1912 року. Костянтин був рульовим човна Нірей, а серед інших членів команди були Одіссей Ескіцоглу та Георгіос Займіс. Костянтин також був сильним плавцем і мав чорний пояс з карате, цікавився сквошем, бігом на треку і верховою їздою. 1963 року Костянтин став членом Міжнародного олімпійського комітету і займав він цю посаду до 1974 року. Чому саме до цього року, зрозумієте зовсім скоро. У 1964 році здоров'я короля Павла стрімко погіршилося, у нього діагностували рак шлунка, і в лютому йому зробили операцію з видалення виразки. До цього Костянтин вже був призначений регентом свого батька в очікуванні його одужання. Під час свого регентства Костянтин обмежувався лише підписанням указів і призначенням членів уряду, а також прийняттям їх відставок. Коли стан короля погіршився, кронпринц поїхав до Тіноса, щоб отримати ікону, яку грецька православна церква вважає чудотворною. 6 березня 1964 року Павло помер, і 23-річний Костянтин змінив його на посаді короля Елінів. Новий король зійшов на престол як Костянтин II, хоча деякі його прихильники вважали за краще називати Костянтином XIII, щоб підкреслити спадкоємність між колишньою Візантійською імперією та Грецьким королівством. 23 березня 1964 року він склав присягу перед парламентом і був призначений головнокомандувачем Збройними силами, отримавши найвищі військові звання в кожному роді військ. Суспільство сприймало молодого короля як людину, яка все зможе змінити. Насправді тоді суспільство було розділено на дві частини, а саме консервативні роялісти і ліберальні соціалісти. Всі надіялися, що король поладить з прем'єр-міністром, що вони об'єднаються і зроблять усе найкраще для своєї країни. Але про це пізніше. 18 вересня того ж року Костянтин одружився з принцесою Данії Анною Марією під час грецької православної церемонії в Митрополичому соборі Афін. Анна Марія була наймолодшою дочкою короля Фредеріка IX, і вони з Костянтином були троюрідними братом і сестрою. 1965 року в пари народилася донька, яку назвали Алексією. Костянтин вступив на престол у період економічного зростання в Греції, але також і політичної кризи, що призвела до соціальних протестів. У 1965 році політична нестабільність посилилася, коли Костянтин зустрівся з прем'єр-міністром Андреасом Папандреу на острові Корфу, де обговорювали скандал з військовими. Після відставки Папандреу та призначенням нового уряду тисячі громадян вийшли на вулиці, протестуючи проти рішень короля, що призвело до насильства. Протестна хвиля досягла піку з вбивством студента Сотіріса Петруласа, що стало символом опору.
Хоча Костянтин намагався знайти політичне вирішення кризи, його відносини з новим військовим урядом стали напруженими. Як наслідок, у 1967 році в Греції стався військовий переворот. Чорні полковники взяли владу в свої руки. Де юре Костянтин залишався при владі, але де-факто тепер вся влада була в руках у чорних полковників. Костянтин спробував організувати контрреволюцію, але безуспішно, і врешті-решт він та його сім'я втекли до Риму. Того ж 1967 року в короля народився син, якого назвали Павлусом, і саме він став кронпринцем. 1969 року в короля народився ще один син, якого назвали Ніколаосом. Хоча формально Костянтин залишався королем до 1973 року, коли монархія була скасована після військового режиму. У 1974 році, після падіння хунти, Костянтин сподівався повернутися до Греції, але референдум підтвердив відновлення республіки. І в грудні 1974 року було проголошено Третю Грецьку республіку. У 1974 році, після остаточного повалення монархії, Костянтин визнав свої помилки та заявив про підтримку демократії. В цей час він жив зі своєю сім'єю у Лондоні. Їх прийняли дальні британські родичі. Під час референдуму про відновлення монархії лише 31% виборців висловилися за повернення королівської влади з найбільшою підтримкою з Пелопонесу. Після цього Костянтин залишився у вигнанні на 40 років, живучи в Італії та в Великій Британії, і повернувся до Греції лише на похорон матері у 1981 році. Цей візит викликав суперечки, адже королівська родина була непопулярною. Архіви пізніше розкрили, що Костянтин був причетний до змови проти демократичного уряду з 1975 по 1978 роки, включаючи плани вбивства прем'єр-міністра Константіноса Караманліса. Ця інформація була підтверджена мемуарами та свідченнями військових офіцерів. Хоча Костянтин заперечував свою участь у змові, його дії та плани заважали стабільності демократичного режиму в Греції. А також 1982 року колишній король Костянтин II став хрещеним батьком майбутнього короля Великої Британії, принца Вільяма. 1983 року у Костянтина народилася донька, яку назвали Феодорою. А 1986 року народився син, якого назвали Філіпом. У 1993 році Костянтин повернувся до Греції на відпочинок разом із родиною, що викликало великий суспільний резонанс. Питання про конфісковане майно королівської родини залишалося невирішеним, і Костянтин продовжував юридичну боротьбу за його повернення, що дійшло до Європейського суду з прав людини. У своїй власності він мав кілька маєтків, за які, до речі, не платив податки. Попри спроби відновити свій статус і вплив у Греції, Костянтин так і не зміг повернутися до політичного життя. Його особа викликала змішані почуття. Для одних він залишався символом минулого, для інших – загрозою для демократії.
Після тривалого вигнання Костянтин ІІ у 2013 році оголосив, що більше не планує брати участь у спробах відновлення монархії. В інтерв'ю CNN він підтвердив повагу до вибору грецького народу жити в республіці та заявив, що вважає себе не королем, а приватною особою. Після цього він продав свою резиденцію в Лондоні та повернувся до Греції, оселившись у Порто-Хелі на Пелопоннесі. З часом Костянтин став дедалі більш відстороненим від політики, зосередившись на особистих інтересах та родині. Він активно співпрацював з Міжнародним олімпійським комітетом і займався благодійністю. Зокрема, заснував фонд «Анна Марія» для допомоги постраждалим від стихійних лих. У 2015 році Костянтин опублікував тритомну автобіографію, де поділився своїм баченням історичних подій, зокрема, конфліктами з грецьким урядом. Ця книга привернула увагу суспільства і підкреслила його бажання залишити свою версію історії. Однак стан здоров'я Костянтина погіршувався, і він зіткнувся з серйозними проблемами, включаючи серцеві захворювання. У січні 2023 року він був госпіталізований після інсульту і помер 10 січня в лікарні Афін у віці 82 років. Його смерть стала значною подією в Греції та Європі, адже завершила епоху, коли монархія мала активну роль у житті країни. Похорон Костянтина зібрав представників багатьох європейських королівських династій, проте грецький уряд не надав йому державного похорону, і церемонія пройшла скромно в Афінах. Костянтина поховали на території колишнього королівського маєтку Татой, поряд із могилами його батьків. Спадщина Костянтина залишається спірною, він є символом частини грецької історії та складного шляху країни до сучасної демократії.